Привіт усім! Вітаю вас на семінарському занятті з англійської мови. Сьогоднішня наша тема – це прислівник. Ми виконаємо декілька вправ, в яких навчимося розрізняти, коли ми використовуємо прикметники, а коли прислівники, та що саме вони характеризують. А також ми перекладемо декілька речень з української мови на англійську, використовуючи прислівники. В чому в цьому якраз і полягає наше перше завдання. У нас є декілька речень українською мовою, які ми повинні перекласти на англійську, використовуючи прислівники. Розглянемо перше речення. У нього сильно болить голова, він ледве може говорити. He has a terrible headache. Це перше речення. У нього сильно болить голова. Давайте детальніше розглянемо друге речення, в якому ми повинні використати прислівник. У нас є речення «він ледве може говорити», яке ми перекладемо як He can hardly speak. І давайте його запишемо. He can hardly speak. В українському варіанті у нас є прислівник ледве, який характеризує дієслово говорити. В англійській мові у нас, у нас буде та ж сама ситуація. Ми використовуємо прислівник hardly, який характеризує наше дієслово speak. He can hardly speak. Хочу вам нагадати, що у нас є таке слово, як hard, яке є одночасно і прикметником, і прислівником, який перекладається як важкий, важко. Але якщо ми утворимо з нього прислівник, ніби додамо закінчення ly для того, щоб утворити прислівник, у нас вийде слово hardly, яке змінює своє значення, тобто це вже буде перекладатися не важко, а ледве-ледве. Саме це слово ми з вами використали в цьому реченні. Давайте розглянемо друге речення. Чому ти кожен день спізнюєшся на роботу? Ти, напевне, встаєш занадто пізно. Перше речення ми перекладемо як Why are you late for a work every day? В другому ми маємо «ти, напевне, встаєш занадто пізно». У нас в українському варіанті є прислівник «пізно», який характеризує дієслово «встаєш». І ми перекладемо це речення як You probably get up too late. В даному випадку ми також використали прислівник late – пізно, для того, щоб охарактеризувати дієслово get up. You probably get up too late. Ти, напевно, встаєш занадто пізно. В третьому реченні ми маємо «Як ти себе почуваєш сьогодні?» How do you feel today? Відповідь «Дякую, добре». В даному випадку ми можемо відповісти як good, тобто використати прикметник, так і well.
Ми можемо сказати I feel good або I feel well. Тому що ми пам'ятаємо ще з лекції, що за допомогою прикметників ми також можемо характеризувати дієслова, але дієслова відчуттів, до яких якраз і відноситься дієслово feel. В четвертому реченні ми маємо «Ти говориш занадто швидко, вони тебе не зрозуміють». Ми перекладемо це речення як You speak too quickly. Або ми можемо використати такий прислівник, як fast. They won't understand you. В даному випадку ми використали прислівник quickly для того, щоб охарактеризувати дієслово speak. В українському варіанті ми також використовуємо прислівник для того, щоб охарактеризувати дієслово «говориш». Хочу наголосити вашу увагу на прислівнику fast. Fast перекладається як і швидкий, так і швидко. Ми не додаємо до нього закінчення ly для того, щоб, для того, щоб утворити прислівник. Це є неправильним. В англійській мові не використовується слово fastly. Ми можемо сказати you speak too fast або you speak too quickly. Занадто швидко. В п'ятому реченні ми маємо «Я дуже втомився, я погано спав вчора вночі». I'm very tired. I slept badly yesterday night. В даному випадку ми використовуємо слово badly, яке утворено від прикметника bad шляхом додавання закінчення ly для того, щоб утворити прислівник, тому що ми характеризуємо дієслово slept, тобто спав. I slept badly yesterday night. Я спав погано вчора вночі. Переходимо до шостого речення. Він бігає дуже швидко. Ми перекладемо його дуже просто. He runs very fast. He runs very fast. Він бігає дуже швидко. Знову хочу наголосити вашу увагу на прислівнику fast. Це є одночасно і прикметник швидкий, і прислівник швидко. Ми не кажемо fastly. Це є неправильно, тому що fast сам по собі вже і прикметник, і прислівник. Ми не можемо сказати he runs very fastly. Ні, ми можемо сказати лише he runs very fast. І переходимо до сьомого та останнього речення. Я не бачив його останнім часом. Ми перекладемо це речення як I haven't seen him lately.
I haven't seen him lately. Я не бачив його останнім часом. Останнім часом ми переклали за допомогою прислівника lately. Хочу наголосити вашу увагу на тому, що late перекладається як пізній або пізно, одночасно являється і прислівником, і прикметником, як в ситуації з hard. І якщо ми, ніби утворюючи прислівник, додаємо закінчення ly, late, саме lately змінює своє значення і перекладатиметься як останнім часом або нещодавно. Саме цей прислівник ми і використали в нашому реченні. Я не бачив його останнім часом. I haven't seen him lately. Переходимо до завдання номер два. В другому завданні у нас є речення, в яких опущено прикметники або прислівники. Нам потрібно розкрити дужки і з поданих прикметників та прислівників заповнити пропуски у реченнях. Розглянемо перше речення. We sat around the campfire while our group leader told us an excitedly або an exciting tale about space travelers. He spoke excitedly або exciting as he told the story. В першому реченні ми оберемо прикметник exciting. Чому? Тому що у нас є іменник tale, який ми якраз і характеризуємо. В даному випадку ми не оберемо excitedly, тому що за допомогою прислівників ми характеризуємо дієслова. За допомогою прикметників ми характеризуємо іменники. В даному випадку ми характеризуємо якраз іменник tale. Тому ми скажемо an exciting tale about space travelers. В другому реченні ми характеризуємо якраз дію he spoke how? Excitedly. Саме тому ми обираємо прислівник. Він розмовляв як? Захоплююче. He spoke excitedly as he told the story. В другому реченні ми маємо Lisa is a fine artist who is very carefully або careful about choosing her materials. She works carefully або careful when she starts her project. Ми знову ж таки повинні дивитися на те, що ми характеризуємо. В першому, реч... в першому реченні ми маємо Lisa is a fine artist who is very carefully або careful. В даному випадку ми характеризуємо Лізу. Яка вона? Саме тому ми оберемо прикметник careful. В другому реченні ми характеризуємо те, як вона працює. She works how? Carefully. Саме тому ми обираємо прислівник. Наше речення в результаті звучатиме так. Lisa is a fine artist who is very careful about choosing her materials. She works carefully when she starts her project.
В третьому реченні ми маємо Ralph was happily або happy when he was accepted into the airline's training program. He happily або happy told his friends about his future plans. Знову ж таки, у нас є прикметник happy або прислівник happily, і нам потрібно обрати, що підходить в перше речення, а що в друге. В першому реченні ми обираємо прикметник happy, тому що ми характеризуємо Ральфа. Він був який? Щасливий. Ralph was happy. В другому реченні ми, ми обираємо прислівник, тому що в даному випадку ми характеризуємо його дію. He happily told his friends about his future plans. Він як? Він щасливо розказав своїм друзям про його майбутні плани. Наше речення в результаті звучатиме так. Ralph was happy when he was accepted in the, into the airline's training program. He happily told his friends about his future plans. В четвертому реченні ми маємо When it's time to go to sleep, Nancy moves very slowly або slow. Unlike her sister Carla, gets ready for bed quick або quickly. В даному випадку у нас є прикметник slow та прислівник slowly, прикметник quick та прислівник quickly. І нам потрібно обрати прикметник або прислівник, що найбільш підходить до цього речення. Розглянемо речення перше. When it's time to go to sleep, Nancy moves very. Ми оберемо slowly, тому що Ненсі рухається як? Повільно. Moves how? Slowly. В даному випадку ми знову ж таки характеризуємо дію. А ми характеризуємо дію за допомогою прислівників. Тому ми скажемо Nancy moves very slowly. В другому реченні у нас та ж сама ситуація. Carla gets ready for bed how? Ми відповідаємо quickly. Наше речення звучатиме так. When it's time to go to sleep, Nancy moves very slowly. Unlike her sister Carla, gets ready for bed quickly. В п'ятому реченні ми маємо Louis generous або generously allows other to play with anything he owns. В даному випадку у нас є прикметник generous – щедрий або прислівник generously – щедро. І нам потрібно обрати між прикметником та прислівником. Нам потрібно розібратися, що саме ми характеризуємо. В даному випадку ми характеризуємо не Луїса, а те, що він робить. Він дозволяє іншим грати з усім, що він має. В даному випадку ми обираємо прислівник, тому що він дозволяє як щедро. He allows how generously. Наше речення таке. Louis generously allows others to play with anything he owns. Шосте і останнє речення звучить так. Missus Smith happy або happily announced the winner of the school contest. Then she gave the prize to the proud або proudly winner.
В першому випадку ми характеризуємо дієслово announced. She announced how? Happily. Саме тому ми обираємо прислівник. Missus Smith happily announced. В другому реченні ми характеризуємо іменник winner – переможець. Переможець у нас який? Гордий. Саме тому ми обираємо прикметник proud. В результаті наше речення звучить так. Missus Smith happily announced the winner of the school's contest. Then she gave the prize to the proud winner. В третьому та останньому на сьогоднішньому семінарі завданні ми маємо декілька речень. В цих реченнях пропущено прикметник або прислівник. З поданих слів у дужках нам потрібно обрати, що тут опущено – прикметник або прислівник. От поглянемо на перше речення. We sat around the campfire while our group leader told us an excitedly або exciting tale about space travelers. He spoke excitedly, exciting, as he told the story. Тобто ми маємо два слова excitedly – прислівник та exciting – прикметник. Хочу вам нагадати, що за допомогою прикметників ми характеризуємо іменники, а за допомогою прислівників – дієслова, тобто якусь дію. І в першому пропуску ми поставимо прикметник, тому що у нас є іменник tale, який нам потрібно охарактеризувати, і ми скажемо He told us an exciting tale. В другому пропуску ми поставимо прислівник excitedly, тому що він говорив як? Захоплююче. He spoke how? Excitedly. В даному випадку ми характеризуємо дію, тобто дієслово. І ми скажемо He spoke excitedly as he told the story. В другому реченні ми маємо Lisa is a fine artist who is very carefully або careful about choosing her materials. She works carefully або careful when she starts her project. В першому випадку ми характеризуємо Лізу. Lisa is a fine artist who is very careful about choosing her materials. В другому випадку ми характеризуємо дієслово works, тому ми скажемо She works carefully when she starts her project. Наше речення звучатиме так. Lisa is a fine artist who is very careful about choosing her materials. She works carefully when she starts her project. В третьому реченні ми маємо Ralph was happily або happy when he was accepted into the airline's training program. He happily або happy told his friends about his future plans.
Знову ж таки, у нас є два слова happily – прислівник та happy – прикметник, з яких нам потрібно обрати. В першому випадку ми з вами оберемо прикметник Ralph was happy. Він був який щасливий. Ми характеризуємо тут Ральфа. Саме тому ми обираємо прикметник happy. В другому випадку ми скажемо he happily told his friends about his future plans, тому що ми характеризуємо дієслово told. Він сказав як? Щасливо. Саме тому ми обираємо прислівник He happily told his friends about his future plans. І наше речення повністю звучатиме так. Ralph was happy when he was accepted into the airline's training program. He happily told his friends about his future plans. В четвертому реченні ми маємо When it's time to go to sleep, Nancy moves very slow або slowly. Unlike her sister, Carla gets ready for bed quick або quickly. В даному випадку нам потрібно обрати між прикметником та прислівником slow та slowly в першому випадку та прикметником та прислівником quick, quickly в другому випадку. В обох випадках ми оберемо з вами прислівники. Чому? Тому що ми характеризуємо дію. Ми не характеризуємо в даному випадку Ненсі або Карлу. Ми характеризуємо їхні дії, як вони збираються, коли йдуть спати. Саме тому ми скажемо When it's time to go to sleep, Nancy moves very slowly. Unlike her sister Carla, gets ready for bed quickly. В п'ятому реченні ми маємо Louis generous або generously allows Arthur to play with anything he owns. В даному випадку у нас є вибір між прикметником та прислівником щедрий або щедро. Але в даному випадку ми не характеризуємо Луїса, а ми характеризуємо те, що він робить. Він дозволяє іншим грати зі своїми іграшками. Він щедро дозволяє грати іншим зі своїми іграшками. Тобто, як? В даному випадку ми обираємо прислівник Louis generously allows Arthur to play with anything he owns. В шостому і останньому реченні ми маємо Missus Smith happy або happily announced the winner of the school contest. Then she gave the prize to the proud або proudly winner. В першому випадку у нас є вибір між щасливий та щасливо, тобто між прикметником та прислівником. В даному випадку ми характеризуємо announced дієслово, тому ми оберемо прислівник Missus Smith happily announced. Але в другому випадку ми вже характеризуємо з вами слово winner – переможець. Тому переможець у нас який? Гордий. І ми скажемо не proudly, як гордо, а proud, proud winner. Наше речення в результаті звучатиме так. Missus Smith happily announced the winner of the school contest. Then she gave the prize to the proud winner. В першому випадку ми з вами обрали прислівник, який характеризує дієслово, а в другому випадку обрали прикметник, який характеризує іменник.